Ти колись чув історію, яка починається з відчаю, а закінчується несподіваним дивом? Уяви собі, жінка холодна й голодна, стукає в чужі двері, просячи бодай шматок роботи, щоб вижити. А у відповідь чує: «Єдине місце, яке в мене відкрите, це місце дружини». Скандально так, несподівано ще й як. Але саме ця мить змінює все. Бо іноді доля приходить до нас у найменш зручний момент і пропонує вибір, від якого тремтять коліна. Ця історія не про покірність і не про випадкову милостиню. Це історія про гідність, про мужність прийняти рішення, коли здається, що всі двері зачинилися. І ти, читаючи це, можеш впізнати себе у тій самій жінці, яка бореться за право жити. Бо скільки разів ти теж стукав у двері життя і чув відмову. Тут є щось більше, ніж кохання з першого погляду. Тут є виклик суспільству, яке засуджує, коли люди роблять не так, як прийнято. Тут є сила чоловіка, який бачить у знедоленій жінці не тягар, а рівну партнерку. Тут є нагадування, що кожен з нас гідний мати місце, де нас приймають, навіть якщо весь світ відвернувся. І якщо ти готовий почути цю історію до кінця, то приготуйся, бо далі, бо далі буде ще сильніше. Те, що почалося як прохання про шматок хліба, перетвориться на шлях до нового життя, до відновленої гідності і справжнього дому. Хочеш дізнатися, як це сталося? Олена йшла так довго, що ледве відчувала власні ноги. Уяви собі холодні вітри степу, порожній шлунок, що бурчить без зупину, і серце, яке відчайдушно шукає бодай якогось прихистку. Перед нею розкинувся віддалений хутір, мов остання надія. Тиша навколо була настільки глибокою, що чути було лише потріскування дерев'яного паркану на вітрі. Якщо ти коли-небудь переживав момент, коли світ ніби зупинився і лишив тебе наодинці з проблемами, ти зрозумієш, що відчувала Олена. Це була мить, коли доля ставить останню карту на стіл і каже «Твій хід». Коли людина відчайдушна, кожна дрібниця стає питанням життя і смерті. Вода, яку ти п'єш, місце, де присів на хвилину, навіть погляд випадкового перехожого. Олена відчувала, як тіло благало про відпочинок, а розум шепотів: ще крок, тільки ще один. Саме в такій миті народжується внутрішня сила. А ти пам'ятаєш ситуацію, коли потрібно було зробити крок у невідоме, не знаючи, чи там є ґрунт під ногами? Саме так народжуються нові шляхи. Перед нею стояли високі дерев'яні ворота, потемнілі від часу. Вони були мовчазним свідком снігів, бур і важкої праці поколінь.
У цьому є проста істина. Іноді ті двері, яких ми боїмося найбільше, є єдиними, що ведуть нас до того, що так давно шукаємо. Олена глибоко вдихнула і поправила стареньку хустку на голові. Повернутися було нікуди, село залишилося далеко позаду. Коли розумієш, що дороги назад нема, майбутнє вже не так лякає. Кожен її крок лунав у порожнечі двору, ніби сам вітер перевіряв її сміливість. Але вона не зупинилася. Тип, мабуть, теж відчув той самий клубок у горлі. Страх бути відкинутою і водночас надію, що нарешті тебе побачать. Ця суміш болю та очікування – справжня рушійна сила життя. І десь у глибині серця Олена знала – те, що зараз станеться, змінить її долю назавжди. Олену неодноразово виганяли з інших дворів. Селяни сміялися з її подертої свити, шепотіли за спиною «Диви, яка приблуда!». Вона відчувала, як кожне таке слово крає душу. Це той біль, який знайомий кожному, хто хоч раз просив допомоги і чув у відповідь лише сміх. І все ж вона йшла далі. Бо є моменти, коли сором менший, ніж голод, і коли віра, хай навіть крихітна, змушує робити крок уперед. Ти знаєш, що таке встати після серії поразок і спробувати знову? Це наче взяти холодну воду і обмити рани, навіть коли болить. Олена пригадала, як колись бабуся казала: «Хто соромиться стукати, тому й не відкриють». І це стало її внутрішнім гаслом. Вона витерла сльози, випрямила спину і вирішила, що цього разу не втече, навіть якщо знову почує образи. Перед дверима вона завмерла. Її рука тремтіла, але вона знала – треба постукати. Скільки людей так само стоять перед дверима нових можливостей, але бояться торкнутися клямки. Ось тут і народжується справжня сміливість. Не тоді, коли немає страху, а тоді, коли ти дієш, попри страх. Олена відчула, як серце калатає в грудях, немов барабан на весіллі, що кличе на танок. Вона постукала тричі, чітко, впевнено, хоча всередині все холонуло. Цей звук лунав по двору, наче сповіщав «Я тут! Почуйте мене!» І в ту мить стало тихо, навіть вітер завмер, наче чекав, що буде далі. А далі почалося щось, що назавжди змінить не лише її життя, а й життя господаря цього дому. Двері відчинилися, і на порозі з'явився Данило, кремезний хазяїн хутора, з руками загартованими працею, і поглядом, що міг прочитати людину, немов відкриту книгу. Він не сказав ані слова, просто дивився, оцінюючи, хто стоїть перед його домом. Олена відчула, як серце завмерло, але зібрала всю відвагу. «Будь-яка робота», – промовила вона, – «приберу, зварю борщ, зашию сорочки, тільки дозвольте лишитися».
Ти коли-небудь говорив ці слова, коли відчував, що назад дороги нема? Це той момент, коли ти готовий працювати за шматок хліба, аби лиш не повертатися у холод і порожнечу. Її голос тремтів, але в ньому було щось більше, ніж благання. Там була гідність, що не дає людині впасти. Навіть у найважчі хвилини важливо залишатися собою. У цьому сила, яку поважають ті, хто вміє бачити глибше. Данило стояв мовчки, ніби перевіряв її не лише очима, а й серцем. Він бачив не розпатлану жінку, а людину, яка пройшла крізь бурі і вистояла. У таких паузах є щось чарівне. Вони змушують нас подивитися на себе збоку. Олена чекала відповіді, вдихаючи запах диму з грубки, що ледь долинав з хати. Її шлунок нагадував, що часу залишилося небагато. Тиша була напруженою, але не ворожою. Це була тиша роздумів, ніби сам хутір вирішував, прийняти її чи ні. Олена відчувала, як від цього погляду залежить усе. Чи стане цей дім її притулком, чи знову доведеться йти в нікуди. І саме в цей момент Данило нарешті заговорив. «Єдине місце, яке в мене відкрите, це місце дружини», нарешті промовив Данило рівним спокійним голосом. Його слова впали, як камінь у воду, здіймаючи хвилі в душі Олени. Вона спершу не повірила, що чує правильно. Як це дружини? Вона чекала будь-чого – роботи на полі, біля печі, навіть догляду за худобою, але такої пропозиції ніколи. Її погляд метнувся до його очей, шукаючи насмішку, але там була лише серйозність. Ти уявляєш собі, як це – почути такі слова, коли стоїш на межі відчаю? Більшість би розсміялась від нервів або втекла. Але в погляді Данила не було ані краплі жорстокості. Це не було приниженням, радше запрошенням у щось більше. Іноді життя говорить з нами прямо, без красивих обгорток, і від нас залежить, чи почуємо ми цей голос. Олена відчула, як щось гаряче підступає до горла. Її розум боровся, чи це пастка, чи справжній шанс. Але її серце відчуло інше – спокій, який рідко приходить у хвилину небезпеки. Можливо, саме так і виглядають справжні рішення долі. Вони лякають нас, але водночас дають дивну впевненість. На мить у дворі знову стало тихо, і тільки сніг скрипів під копитами коней десь на задньому подвір'ї. Олена стояла, наче світ завмер. Вона розуміла, зараз вирішується все – її завтрашній день, її майбутнє, її шанс мати дім. А що було далі, вразило її ще більше. Слова Данила ще довго відлунювали в голові Олени. Вона раптом зрозуміла – він не пропонує їй стати служницею. Він пропонує стати його рівною, частиною його життя, його родини, його щоденних турбот. Це було не просто місце в домі, а місце в серці. У цьому є глибока різниця. Хтось шукає робочі руки, а хтось – людину, з якою можна ділити хліб і радість.
Данило обрав друге. Така пропозиція – це не про вигоду, це про те, щоб разом ставати сильнішими. Подумай про це. Коли хтось бачить у тобі не лише твою працю, а й твою душу, це означає, що ти вартуєш більше, ніж думаєш. Олена згадала всі приниження в селах, всі відмови, і зрозуміла – кожен із тих кроків привів її сюди, до цього двору, до цього моменту. У цьому й є магія долі. Вона веде нас туди, де ми маємо бути. В очах Данила не було поспіху, лише спокійна впевненість. Він, здавалось, бачив її не такою, якою вона була зараз, втомленою і виснаженою, а такою, якою вона могла стати сильною, усміхненою, щасливою. Це дивовижно, коли хтось бачить у нас майбутнє, яке ми самі ще не наважуємось уявити. І саме цей погляд може змінити все. Олена відчула, як у грудях розгоряється тепло. Це було не кохання з першого погляду, а щось глибше, відчуття, що вона більше не сама. Їй пропонували не просто дах над головою, а нову роль у житті, де її цінують і поважають. І хоч вона ще не сказала «так», її серце вже почало відкриватися назустріч цьому рішенню. Олену переповнювала вдячність. Сльози самі покотилися по щоках, коли вона нарешті вимовила «так». Це «так» було не лише відповіддю на пропозицію Данила, а й на заклик життя. Відкритися новому, залишити страх позаду. У той момент вона відчула, ніби з плечей звалився величезний тягар, роки самотності, принижень і холоду. Данило зробив крок убік, запрошуючи її до хати. У сінях пахло дровами й сушеними травами, які висіли під стелею. У печі потріскували поліна, і цей звук звучав для Олени як музика. Він поставив на стіл глиняну миску з гарячим борщем і шматок свіжого житнього хліба. Це був не просто обід, це був знак, що вона більше не чужа. Сідаючи біля печі, Олена відчула, як її тіло нарешті розслабляється. Тепло обіймало її з усіх боків, і навіть її старенькі руки перестали тремтіти. Можливо, саме так і виглядає початок нового життя, коли ти вперше за довгий час відчуваєш себе в безпеці. У кожній ложці борщу, у кожному ковтку теплого узвару був смак дому. Данило не говорив багато, але його присутність була тихою опорою. Він подав їй стару вовняну хустку, щоб вона зігріла плечі, і посміхнувся. Це була посмішка не господаря, а людини, яка прийняла рішення впустити когось у своє життя. І саме ця тиха мить стала початком історії, яку обидва ще навіть не могли собі уявити.
Життя на хуторі почалося не з казки, а з роботи. Щоранку Олена вставала разом із сонцем, розпалювала піч і виходила до господарства. Вона навчилася доїти корову, годувати курей, місити тісто для хліба. Кожен день був випробуванням, але і ліками водночас. Бо робота на землі вміє лікувати душу так, як не лікує жодна книга. Втома стала приємною, бо тепер вона була втомою від корисної праці, а не від блукань без мети. Сусіди шепотілися, як це взяти чужу жінку в дім. Дехто навіть косо дивився, коли вони з Данилом разом ішли на ярмарок. Але він не зважав на плітки. Його впевненість була для Олени щитом. Кожен його жест – подати відро, допомогти підняти сіно, запалити лампу ввечері – був знаком того, що вона не сама. Іноді саме прості вчинки здатні повернути людині гідність. Олена поступово змінювалась. Її спина вирівнялася, а погляд став сміливішим. Вона почала співати, замішуючи тісто, і навіть розбила квітник під вікном, посадивши чорнобривці, символ дому і затишку. Це був її спосіб сказати «Я тут залишусь». Пам'ятаєш, коли ти востаннє створював щось нове своїми руками? Це відчуття, що ти знову керуєш власним життям, безцінне. І що цікаво, саме тоді, коли вона перестала боятися майбутнього, воно почало розкриватися перед нею. Кожен день ставав кроком уперед, до нової сили, до поваги до себе, до надії, якої вона колись давно позбулася. І попереду на Олену чекало ще більше випробувань і відкриттів, які зроблять її історію ще глибшою. Отже, що ти зробиш, коли життя знову поставить тебе перед вибором? Чи вистачить тобі сміливості постукати у ті двері, що лякають? Олена показала нам, що навіть після відчаю можна віднайти гідність, силу і любов. І тепер черга за тобою. Де ти готовий зробити крок, щоб змінити своє життя? Задай собі просте запитання. Що я можу зробити сьогодні, аби завтра було іншим? Можливо, це один дзвінок, одна розмова, або навіть одне чесне рішення сказати «так» новій можливості. Доля завжди віддає перевагу тим, хто діє, а не тим, хто чекає. І якщо ця історія торкнулася твого серця, зроби наступний крок прямо зараз. Поділися цим відео з тими, кому потрібна надія. Напиши в коментарях, яка частина історії вразила тебе найбільше, яка твоя двері чекає, щоб ти постукав. І обов'язково підпишись на канал і натисни дзвіночок, щоб не пропустити нові історії, які можуть змінити твоє життя. Бо найцікавіше тільки починається.